Перший Ісус – спадкоємець царя Давида, що відповідає пророцтвам про те, що Месія буде царем, який прийде з роду Давида. Другий Ісус – нащадок Авраама, через якого Бог обіцяв благословити всі народи. Буття 22:18. Далі наводиться список поколінь від Авраама до Ісуса, всього 42 імені, розділені на три частини по 14. Перша частина – від Авраама до Давида, період патріархів і утворення Ізраїлю. Другий – від Давида до Вавилонського полону, час царів. Третій – від Вавилонського полону до Ісуса, період відновлення після полону. Ця генеалогія показує, що історія Ізраїлю спрямована до приходу Ісуса. Особливістю списку є згадка жінок Фамар, Рахав, Рут, Вірсавія, що незвично для єврейських родоводів. Це вказує на те, що в Божому плані важливі всі люди, незалежно від їхнього статусу чи походження. Друге народження Ісуса Христа, Матвія 1, 17, 25. Матвій пояснює, як відбулося народження Ісуса. Першим, Марія була заручена з Йосипом, але до їхнього шлюбу стало відомо, що вона вагітна від Святого Духа. Це нагадує про виконання пророцтва Ісаї 7:14. Ось діва в утробі зачне і породить сина, і дадуть йому ім'я Еммануїл, що означає «з нами Бог». Друга реакція Йосипа. Йосип, праведний чоловік, спочатку хотів потайки розлучитися з Марією, щоб не піддати її осуду. Але ангел явився йому у сні, пояснивши, що дитина зачата від Святого Духа, і сказав назвати хлопчика Ісусом, бо він спасе народ свій від їхніх гріхів. Третій Йосип підкоряється Божому провидінню. Він приймає Марію як свою дружину, але не мав із нею подружніх стосунків до народження Ісуса. Ключові уроки глави. Перше. Боже провидіння. Генеалогія показує, що Бог керував історією людства, готуючи шлях для приходу Месії. Друге виконання пророцтв. Народження Ісуса підтверджує, що обіцянки Старого Завіту виконуються. Ісус – це обіцяний Спаситель. Третє. Смирення і віра. Марія і Йосип демонструють покору Божій волі, навіть коли ситуація здається незрозумілою. Четверте ім'я – Ісус і Еммануїл. Ім'я Ісус означає «Господь спасає», підкреслюючи його місію спасіння. Еммануїл наголошує, що через Ісуса Бог тепер присутній із своїм народом. Ця глава нагадує, що Ісус – центр Божого плану спасіння.